На сьогоднішній сесії Ніжинської міської ради виникло питання щодо недостатнього фінансування військових частин з бюджету нашого міста. На запитання депутата Сергія Охонька ніжинська влада відповіла, що загалом на підтримку військових частин з бюджету в цьому році виділяється 17 мільйонів гривень.
У мене таке питання. Будь ласка, може хтось пояснити? В цьому році в бюджеті які заплановані кошти на які бригади, на які батальйони? Хто може дати?
Я можу дати пояснення.
Це в різному.
Ні, ну це питання важливе, тому давайте те, що можна озвучити, ми тут публічно озвучимо. Значить, у нас заплановано 7 мільйонів, це субвенції військовим частинам, які до нас звертались. Це 163-й батальйон, це прикордонний загін, це військова частина, закупівля засобів, необхідних для захисту неба над Ніжином. Також у нас передбачено 10 мільйонів на закупівлю обладнання для різних військових частин, в тому числі і цих, які я назвав. В процесі закупівель наразі вже тривають по багатьом позиціям. Тому загалом 17 мільйонів у нас на сьогодні є для підтримки ЗСУ.
Зрозуміло. Ми спілкувалися з керівництвом нашого 163-го батальйону, нашої бригади, і була начебто домовленість про виділення 10 мільйонів на бригаду і 10 мільйонів на сам 163-й батальйон. Сьогодні зранку була розмова з Чаусом, ну, ми знаємо Івана Петровича, ваш колега, мій колега, зараз він відповідає за матеріальну частину всієї бригади, в якої знаходиться, ну, для розуміння, 250 наших ніжинців, а в 163-му біля 55 всього на всього. Тобто ми повинні розуміти, що не тільки 163-й батальйон це ніжинці, а й вся Чернігівська бригада — це підрозділ, де знаходиться більшість наших військових. І вони попросили запитати, чи будуть виконані домовленості стосовно виділення їм коштів на бригаду 10 мільйонів і на сам батальйон теж 10 мільйонів. Чи вони зменшені, чи в якому.
Однак представники міської влади зазначили, що ця інформація недостовірна.
Ну, я ж озвучив, у нас є в планах підтримка цих військових частин. Про 10 і 10 мільйонів ніякої домовленості не було. У нас немає таких можливостей, щоб виділяти 20 мільйонів на одну військову частину.
На запитання депутата Охонька, хто ж дає невірну інформацію, військові чи наша влада, теж ніякої чіткої відповіді не прозвучало.
Тобто вони, скажімо так, сказали неправду.
Я не знаю, що вони казали, їх тут немає, щоб хтось це підтвердив чи спростував.
Наша бідна громада не може виділити більше коштів для військових. В такому ключі прозвучала відповідь влади.
Розмов є багато, в межах наших можливостей ми підтримуємо військові частини, і нам за це не соромно.
Тобто 17 мільйонів ми виділяємо на різні частини, закладені в цьому бюджеті.
Да. Да.
Для довідки. Наша бідна громада прекрасно може виділяти кошти на популізм, як то подарунки до дня народження тим, кому виповнилось 65+, на розробку проєктів, погашення боргів комунальних підприємств, а війна вже для них завершилася.